Зовсім скоро літочко. На прилавках Житомира почали потрохи з'являтися черешні, полуниці, лохини та навіть абрикоски. Чим же можна посмакувати та скільки це коштуватиме, дізнаємося у продавчинь на Житньому ринку.
Сезон взагалі тільки розпочинається. Абрикоску зараз ми отримуємо з Туреччини. Абрикоска дуже смачна. Ну, ціна, скажімо так, і недорого, і не дешево, 130 гривень, але продукція якісна, дуже смачна.
Угу. А полуниця, лохина?
Полуниця, лохіна, полуниця вже йде наша українська, Закарпаття, Одеса. Вже навіть місцями з'являється наша місцева ягода. А лохіна поки ще йде так само імпортна, Перу, Чилі.
А от наскільки взагалі полуниця, яка ціна коливається?
Ну, від 75, 100, 110, от в таких пределах.
На 50 гривень у мене вийшло ось скільки полуниці та ось скільки черешні. А ось чи варто купувати сезонні ягоди, вирішувати вам.